Я прочитаю доволі відомий текст Священного Писання. Багато хто цей текст знає на пам'ять. Він подобається і віруючим, і невіруючим. І до того ж цей текст дуже є цікавим, і я хочу запропонувати його і разом з вами порозмірковувати над цим текстом. Цей текст записаний в книзі «Числа», шостий розділ з двадцять другого вірша. Числа шість, двадцять два. І Господь промовив до Мойсея, говорячи: «Промовляй до Аарона та до синів його, говорячи, так благословляйте Ізраїлевих синів, говорячи їм, нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже, нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє і хай дасть тобі мир. Вони будуть кликати ймення моє на Ізраїлевих синів, а я благословлятиму їх». Хотів би зауважити, що сьогодні тема благословіння і взагалі благословіння в нашому житті, я думаю, менше їй уваги, ніж це було раніше. Сьогодні благословінням батьків практично мало хто цінує, дорожить. Як правило, мало тих людей, які очікують благословіння своїх батьків, які хочуть, щоб батьки їх благословили. Взагалом це всі хочуть бути благословенними, але мало роблять того, щоб бути благословенними. Якщо ми поглянемо в історію, глянемо на людей, які жили за біблійних часів, в античні часи, ми побачимо, що тоді благословінням набагато більше дорожили. Ну, наприклад, ми можемо звернути увагу, є яскравий біблійний образ, біблійний герой, який готовий був все віддати за те, щоб тільки отримати батьківське благословіння. Цим героєм є патріарх Яков, і ми можемо згадати, що він пішов навіть на неправильний крок, пішов на те, щоб обманути свого батька, але щоб отримати благословіння від батька. Коли ми подивимось на його життя і трошки порозмірковуємо над його життям, можна так задатись питанням, що отримав Яків від свого батька? Розглядаючи те, що мав Ісаак, ми можемо побачити, що сучасною мовою це була дуже-дуже багата людина, мільярдер. Як ми поглянемо, що він мав дуже багато рабів, рабинь, він мав дуже великі стада скотини. І якщо це все перевести в сучасні гроші, то це були мільйони доларів. Що з цього отримав Яків для себе?
І ми побачимо, що навіть жодної овечки Яків не отримав у спадок. Але він дуже бажав отримати батьківське благословіння. Ми можемо побачити, що Яків пішов з батькового дому, нічого не взявши з собою. Жодного раба, жодної овечки, жодного мішочка з грошима, нічого не отримав від батька. Але він отримав від батька благословення. Проходить трохи часу, для історії це небагато, двадцять років. Яків повертається додому, повертається до батька. І ми бачимо, що його багатство, воно вже перевищує багатство його батька. Ми бачимо, що він отримав те, чого він навіть не мріяв мати в своєму житті. І це все принесло просто благословіння батька. Повертаючись додому, Господь так е, зробив, що у нього відбулася зустріч з Господом. І він боровся з Господом, і останні слова, які говорить Яків: «Не відпущу тебе, поки не благословиш мене». Яків знову, він розумів, що благословення – це набагато більше багатство, ніж те, що можна мати матеріально. І тому він знову дуже сильно цінував і бажав, і очікував благословення від Господа. Можна ще згадати деякі тексти Священного Писання, деяких героїв Біблії, наприклад, Явис або Ябец, який сказав: «О Господи, якби Ти благословив мене і розширив мої межі». І Господь, написано, благословив його. Явис зрозумів, що благословення, благодать, вона тільки у Господа. Я хотів би, щоб ми зараз повернулися до цього тексту, який я прочитав, і разом з вами подивилися, що треба робити нам в нашому житті, щоб отримувати благословення Господнє. Я ще цей текст називаю так: інструкція по отриманню благословіння. Я хотів би звернути на увагу на три цікавих пункти в цьому тексті. Що цікаво, ці слова сказав або придумав не людина, це не Мойсея слова, ці слова сказав сам Господь. Він, іншими словами говорячи, говорить: хочете мати благословіння, хочете мати успіх, робіть оце. І три пункти назвав, що треба робити. Перше, на що хочеться звернути увагу, тут Господь говорить так: «Промовляй до Аарона та до синів його, говорячи, так благословляйте Ізраїлевих синів». Якби ми підійшли до Ааронових синів, до священиків, сказали: а ви хочете бути благословенними? Я думаю, що жоден священик сказав би: Не сказав би ні. Всі б сказали, хочемо мати благословіння. Але хочеш мати благословіння – благословляй, благословляй. Так благословляйте синів Ізраїлевих. Що цікаво, темі благословіння в Біблії дуже багато уваги відведено. Це слово, яке одне із слів, яке дуже часто зустрічається в Священному Писанні. І сам Ісус Христос говорив, Він так говорив: любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас. Апостол Павло в посланні до римлян так і говорив: благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, а не проклинайте. Цей світ, він переповнений злими словами, він переповнений прокляттями, і Господь нам з вами доручив, як синам благословіння, благословляти людей, які оточують нас. Перший пункт, перший крок, який Господь для нас залишив, я хотів би підкреслити ще раз. Якщо ми хочемо бути благословенними, якщо ми хочемо мати благословіння в нашому житті, благословляйте. Господь хоче, щоб ми несли у цей світ своїм близьким, своїм родичам, своїм сусідям і загалом тим людям, які нас оточують, благословіння. Такі прості слова, декілька добрих слів. Хай Господь вас благословить, хай у вас буде мир на серці, хай у вас буде радість, хай у вас буде добрий вечір. І вони людям дарують уже настрій, і саме головне, вони несуть Господнє благословіння в їхнє життя. Друге, на що я хотів би звернути увагу в цьому тексті, Господь говорить до синів Аарона так далі. Написано так, що так благословляйте Ізраїлевих синів, а як? Говорячи їм. Я помітив, що набагато легше бажати благословіння і не говорити людині. Можна навіть більше того, можна помолитися і сказати: Господи, благослови цю людину. І це теж правильно, але Господь говорить не так робить. Господь не говорить Аароновим синам: ви благословляйте і моліться Господу, щоб Господь благословив Ізраїлевих синів. Не так говорить Господь. Господь говорить, ви благословляйте, говорячи їм. Перевіряючи своє життя і взагалі життя нашого народу, я помітив, що набагато легше говорити, де люди неправильно роблять і зауваження робити людям, ніж говорити добрі слова.
Цей недолік, я думаю, що якщо ми перевіримо своє життя, ми помітимо, що він у нас присутній. Він у мене є. Набагато легше вичитати дитину, ніж сказати, хай тебе Господь благословить, хай Він тобі гарну дружину дасть, коли ти виростеш, хай Він тобі гарного чоловіка дасть, коли ти виростеш, хай у тебе буде гарне здоров'я, хай Господь тобі дасть це здоров'я. Ми так рідко говоримо ці слова. І набагато частіше ми говоримо, ну який ти не впевнений, який ти неуважний, який ти ну, розгублений, та ти завжди так робиш. І при тому ми бажаємо добра цій дитині, бажаємо добра цій близькій людині, ми любимо її. І так важко сказати слова благословення. От друге, на що я хотів би звернути увагу, Господь говорить, благословляйте, говорячи їм. Не говоріть мені, говоріть їм. Хай Господь тебе благословить, хай Господь дасть тобі здоров'я, хай Господь засяє на тебе лицем своїм, хай буде в тебе все добре. От другий крок, який Господь бажає, щоб ми робили в своєму житті, щоб ми говорили своїм близьким ці добрі слова благословення. І третє, на що я помітив, двадцять сьомий вірш написано так. Вони будуть кликати ймення моє на Ізраїлевих синів. Можна багато добрих слів говорити, можна багато добра бажати людям, але, але якщо ми не будемо прикликати ім'я Господнє, ці всі слова, вони будуть марними, вони будуть бездієвими. Слова благословення діють тільки тоді, коли вони з іменем Господа. Перегляньте ці слова, які Господь пропонує, якими словами треба благословляти. Господь говорить, нехай Господь благословить тебе, нехай Він тебе стереже, нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, нехай буде милостивий до тебе, нехай Господь зверне на тебе лице своє і дасть мир. Шість раз у цих коротких словах закликається ім'я Господнє. Шість раз. Дуже важливо, коли ми благословляємо своїх близьких, коли ми бажаємо їм благословення Господнє, закликати ім'я Господнє.
І далі Господь говорить, ви ці три кроки робіть, просто навчіться цих три важливих моменти в своєму житті. І Господь закінчує ці слова такими словами, а я благословлятиму їх. Я впевнений, що усі присутні дуже сильно бажають своїм дітям, своїм родичам, своїм сусідям, своїм близьким, своїм співпрацівникам на роботі, бажають благословіння Господі. Я в цьому впевнений. Але Господь говорить, я теж хочу благословити. І я очікую, коли ви почнете ці три важливих кроки робити в своєму житті. Ви почнете просто благословляти їх, говорити їм слова добрі. Ви будете прикликати моє ім'я на їхнє життя, а я благословлятиму їх. Хай Господь благословить нас усіх, щоб нам в нашому житті навчитися благословляти. І Господь буде благословляти і нас, і тих, кого ми благословляємо. Амінь.